Вітаю вас! Сьогодні в нас такі новини. 6 жовтня о 17-й керівники фракції зберуться у президента на нараду, де, зокрема, обговорюватиметься і підписання президентом закону про люстрацію. Сьогодні тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань розслідування обставин подій в Іловайську Донецької області опитає ряд посадовців. Падіння економіки України в 2014 році, за прогнозами Національного банку, становитиме 8,3%. Два безпілотники для моніторингу ситуації на українсько-російському кордоні вже прибули в Україну та проходять необхідні митні процедури. Польща братиме участь у модернізації української армії, розраховуючи на зближення Києва із Заходом та НАТО. Зниклого 29 вересня в окупованому Криму Едена Асонова знайшли мертвим в Євпаторії. За інформацією видання «Крим Реалії», тіло кримського татарина знайшли у покинутому євпаторійському санаторії. За оперативними даними, з Росії до Луганська прибула затверджена Міністерством освіти Російської Федерації партія російських підручників. Про це на брифінгу в понеділок заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Литовське відділення католицької доброчинної організації оголосило про початок акції із збору гуманітарної допомоги жителям України. Її мета – зібрати посилку необхідних речей і засобів, які б допомогли постраждалим від війни українцям пережити зиму. Це був дайджест новин Укрінформу 6 жовтня.